Давайте поговоримо про результати 2025 року. Він ще не закінчився, ще багато буде змін, ну, тим не менше, вже про якісь результати можемо говорити. Так, ну, по-перше, у нас досить непогана економія за цей рік вже. Тут можна подивитися, з жовтня 24 по жовтень 25 ми вже маємо 42 мільярда економії. Це приблизно 5-7% від очікуваної вартості закупівель, які проходять через систему. Маємо на 820 мільярдів гривень підписаних контрактів і 25% від цієї вартості складають оборонні закупівлі, і маємо навіть 14 мільярдів на дрони. Звичайно, не можемо обійти стороною запит пропозицій постачальника. Одна з популярніших закупівель на сьогодні – це десь приблизно 10% від всіх закупівель, які проводяться в системі. І конкуренція складає в запиті пропозицій постачальника більше трьох учасників на торги в середньому. Навіть є кейси, от як представлені на слайді, коли на торги прийшло більше 30 учасників. В середньому по Prozorro десь 2,5 конкуренція, але, звичайно, всі бачать, що в відкритих торгах з особливостями дуже часто приходить один учасник і не більше. Тим не менш, це досить гарний, один з найкращих інструментів Prozorro. Ну і, звичайно, по принципу з Prozorro Market, це в методології тих же євродиректив називається Dynamic Purchasing System або динамічні системи закупівель. Prozorro Market був нашим, скажімо так, пілотом, який показав свою ефективність. І за принципом цього Prozorro Market ми спробували побудувати оборонні рамки, взявши все найкраще з Prozorro Market, це швидкість, бо ви бачили на попередньому слайді, в Prozorro Market це лідер, 8 днів і вже контракт. Відповідно, для оборони ми взяли цей принцип, плюс його вдосконалили тим, щоб постачальники були убезпечені максимально. Частина інформації як з боку замовника, так і з боку постачальника, вона не викладається в публічний простір, відповідно, обмежена для доступу, що робить ці процедури безпечніше, ніж звичайні.
Електронні протоколи. Вони були насправді запущені ще в минулому році. Тим не менш, ми продовжуємо з ними працювати, розвивати, дослухаємося до ринку. Там дійсно не все чудово і гладко, приходиться змінювати, вдосконалювати. Тим не менш, ми рухаємося в цей бік. Задача основна електронних протоколів – це зменшити навантаження на замовників і на постачальників. Також в цьому році ми запустили електронну тендерну пропозицію, яка, в принципі, повинна замінити взагалі паперові <laughs> документи. Є мрія, в принципі, в екосистемі, що закупівлі будуть проводитися в два кліка, без необхідності завантажувати тонни документів. Відповідно, ми поступово впроваджуємо маленькі кроки, маленькі зміни в системі, які дозволять досягнути такої мрії. На сьогодні електронні пропозиції є в кожній закупівлі, в принципі, містять майже всю інформацію, яка в електронному вигляді по пропозиції наявна в системі. Електронні договори. Ну, ви, мабуть, вже не перший рік про них чуєте, багато змін відбувається. В принципі, це як у літака, який летить, поступово замінювати двигун. Да? Тобто його не можна посадити, він повинен летіти далі, але при цьому потрібно робити зміни. Отак, в принципі, у нас відбувається впровадження електронних договорів. Ми поступово впроваджуємо. Спочатку форми впровадили. Ірина на попередньому докладі згадувала, що наразі в системі використовуються шаблони, розроблені компанією Arzinger. Відповідно, за цей рік ми впровадили електронні, ви як користувачі, мабуть, стикалися з підписантами. Ця інформація потрібна в електронному форматі для того, щоб повністю перейти на електронні договори. І на сьогодні в процесі вже завершення впровадження йде останній етап – це підписання через систему електронного документообігу або через просто електронне підписання, по суті. Ось, і як тільки ми йому запустимо, у нас сформується, по ідеї, повний цикл. Тобто з моменту оголошення закупівлі замовника буде можливість обрати шлях електронного контракту, в нього підтягнеться відповідний код ДК шаблон, який відповідає цьому коду ДК.
Постачальник, подаючи пропозицію, надасть необхідну інформацію для того, щоб заповнити специфікацію договору, сторони будуть заповнені. І як тільки буде обраний переможець, у нас сформується повністю системою електронний договір, який можна буде підписати в електронному вигляді, і він ляже відразу в базу як електронні дані. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку. Ірина також на попередній докладі згадувала e-invoice. Це все напрямки розвитку в майбутнього цього функціоналу. Ну і, звичайно, зірка цього року – це Ukraine Facility. Ми також розробили цей функціонал. Дуже часто ви теж, як користувачі, стикаєтесь з тим, що або в системі з'являється функціонал раніше, ніж нормативка, або нормативка виходить, а в системі поки що цього функціоналу не існує. Насправді, як би щільно ми не співпрацювали з Департаментом публічних закупівель, передбачити, які можуть спіткати проблеми, нормативно-правові акти на шляху їх погодження, дуже важко і колегам, і нам, а синхронізуватися нам приходиться. Ми намагаємось максимально синхронізовувати виходи нашого функціоналу їхніх постанов, тим не менш є завжди лаг, десь ми випереджаємо, десь вони випереджають. І це відома проблема. Ми намагаємося її контролювати, але не завжди виходить. Відповідно, ви можете стикатися з тим, що функціонал може з'являтися в системі раніше, ніж нормативка, або нормативка виходить, а функціоналу ще немає. Як я бачив в соцмережах фразу: «О, якщо це з'явилося в Prozorro, скоро вийде нормативка по цьому». Ну, тим не менш, Ukraine Facility вже в проді, нормативна правова база є, 50 мільярдів, які нам за цією програмою надають, ми готові прозоро показувати нашим європейським колегам, як вони використовуються. З боку Prozorro, саме безпосередньо департамента, ми як адміністратори системи в цьому році отримали сертифікат антикорупційний ISO 37000, відповідно для того, щоб більше підтверджувати, що система в цілому і всі її компоненти націлені на антикорупційну діяльність. Сертифікат діє 3 роки, і кожного року ми будемо проходити аудит по ньому. Ну і, звичайно, подразник цього року, новий портал. Всі нас хейтять за нього. Ну, тим не менш.
Наголошу, можливо, в черговий раз, старий портал не може далі існувати. Він був побудований за технологіями, які давно вже не розвиваються. Щоб трошки дати історії, новий портал повинен був вийти в 2022 році в березні. Ми всі розуміємо, що в лютому 2022 року ну, робота системи майже зупинилася. І, відповідно, все те, що було напрацьовано і повинно було запуститися, воно відкатилося аж до 2024 року. На сьогодні ми надолужуємо весь той час, який ми втратили. Ми готові дослухатися, я маю на увазі як ДП, бо це виключно наш ресурс, новий портал, його змінювати під потреби наших користувачів і під максимально зручне користування. Тим не менш, десь наприкінці жовтня старий портал буде відключений, ми повністю перейдемо на новий, і далі весь функціонал буде продовжуватися, розвиватися там. Так, закупівлі року важливі: FPV-дрони українського виробництва були закуплені на 135 мільйонів якраз через оборонну рамку. Також закупівель по розмінуванню пройшло по системі на майже мільярд гривень. І модуль донорських закупівель продовжує розвиватися. Ми маємо 700 мільйонів вже контрактів і намагаємося більше залучати нових донорів в систему. Ну і, мабуть, останній слайд – це по нашому майбутньому, що очікує нас у 2026 році. Звичайно, ми будемо далі розвивати e-контрактинг і всі пов'язані з ним процеси, e-інвойси і таке подібне. Нас очікує євроінтеграція також. Є плани по інтеграції в європростір. Можливо, чули про TED, це Tender Electronic Daily, це система оголошень в Європі, де вже частково публікуються закупівлі з України, і, в принципі, в нас теж є плани інтеграції з ними. Будемо розвивати динамічні системи і, звичайно, підтримувати колег, як тільки будуть прийматися якісь нові нормативні правові акти або нове законодавство, нам потрібно буде все це реалізовувати.